Цвіль, грибок, пил, старі труби, протікання. Це не гра в асоціації, це сумні реалії міста Нетішин. Тут було здійснено перевірку 9 укриттів закладів освіти, і результати були невтішними. Тож ми тут, щоб здійснити свою перевірку і поділитися всіма висновками з вами. На цих конструкціях, які і ліжками важко назвати, маленькі українці мають сидіти під час ракетних атак чи обстрілів. На цих жахливих кадрах саме приміщення укриття. А тут малеча має вмивати обличчя і ручки. В цих нелюдських умовах нетішинська дітвора проводить чималу частину часу під час небезпеки авіаудару. Батьки школярів неодноразово писали про бруд, пил і навіть мертвих пацюків у цих горе-сховищах. Як наслідок, діти мають не лише психологічні травми від цього підземелля. Місцеві лікарі фіксують погіршення стану здоров'я малюків. Найчастіші скарги – головний біль та сильний алергічний кашель.
Дитина постійно приходила в бруду і ще більше того, почалася алергія, водили до лікаря. Але ж коли я дізнався, що на ці укриття були виділені 5 мільйонів з місцевого бюджету, то мене це, чесно кажучи, сильно обурило. То тут не видно цих 5 мільйонів і в яких умовах перебувають діти. Тому питання, я думаю, дуже треба гостро ставити до влади, щоб вони, хто це робив, несли відповідальність і привели в укриття належний стан.
Нещодавно Держпродспоживслужба Хмельницької області здійснила перевірку кількох загальноосвітніх та дошкільних закладів. Результати шокували навіть інспекторів, адже обстежені укриття виявились непридатними для перебування представників такої вразливої верстви населення, як діти. Ось лише кілька висновків експертів.
Каналізаційні труби зношені і негерметичні. Не проведено ремонт стелі і стін в укритті з застосуванням дезінфікуючих засобів з метою знищення плісняви і грибка. Не придбано ліжка відповідно до кількості дітей. Ремонтні роботи приміщення укриття не завершені, не встановлені та не усунуті причини підтоплення. Перебування дітей в даних умовах може стати безпосередньою причиною або допоміжним фактором захворювань серед дітей, є вкрай небезпечним.
Є вкрай небезпечним. Скажіть чесно, чи пустили б ви свою дитину до сховища з подібною характеристикою? Але, вочевидь, влада міста Нетішин, яка безпосередньо несе відповідальність за цей жах, більше переймається за вміст своїх кишень, ніж за маленьких містян. І зараз, напевно, настав час розповісти більше про саме місто. Отже, Нетішин – місто-супутник атомної електростанції. Це об'єкт критичної інфраструктури.
Відповідно, укриття мусять гарантувати містянам безпеку у разі загрози, в тому числі радіаційної.
У нас на території розташований стратегічний об'єкт, як і необхідність додатково організовувати заходи правового режиму, захисту цивільного населення і першочергово це готувати місто до оборони. В належному вигляді мають бути протирадіаційні укриття, так як місто в нас знаходиться, біля міста знаходиться атомна електростанція, то це першочергово має бути.
А тепер погляньте на протирадіаційне укриття однієї з нетішинських шкіл. Це грибок і пліснява. А це пил, яким дихають діти, ховаючись тут від ракетної небезпеки. У туалетах немає дверей. Замість ліжок старі непофарбовані нари. Подекуди валяються розібрані металеві ліжка і якийсь мотлох. А тепер найцікавіше – все, що ви щойно побачили – результат капітального ремонту. Єдине, що підтримує дух в таких умовах – дитячі малюнки на стінах. Тож роботи тут не початий край.
Закінчити підлогу – це 100%, тому що на частині сховища це 1150 квадратних метрів зроблено поточний ремонт підлоги, частина не зроблена поточний ремонт підлоги. Далі стіни потрібно усунути плісняву, грибок і вже відлущування самої штукатурки, але це не просто косметичний ремонт. Тут треба здійснювати заміну гідроізоляції, дренажу і зливних систем, там треба перероблювати її. Стіни треба пофарбувати таким чином, щоб вони милися.
Окрім цього, звісно, потрібно облаштувати окремі туалети для дівчаток і хлопців, довести до ладу спальні місця. Постає логічне запитання – хто відповідальний за жахливий стан укриттів? Спойлер – далеко не школи.
Управління капітального будівництва, у їхньому розпорядженні були усі надані їм площі і об'єм виконаних робіт. Тому говорити про те, як вони виконували, я не маю змоги, тому що ніяких функцій стосовно контролю і нагляду ми не здійснювали. Нам не було такого права надано.
Детальніше до управління капітального будівництва або УКБ, щоб коротше, ми ще повернемося. А поки варто розуміти, що директори шкіл не обирають підрядників та не можуть втручатися в процес капітального ремонту. Усе це сфера впливу і відповідальності УКБ. Що ж, поїхали далі. Щоб не бути голослівними, ми проінспектували ще кілька шкільних укриттів. Побачене шокувало не менше. Одне з них, здавалося б, новеньке, відремонтували торік. Але зверніть увагу на якість. Стеля почала протікати майже одразу після виконаних робіт, які курирувало те саме УКБ.
Просто потекло в грудні, зараз сиро, і от висохнути йому досить складно. Чекаємо, поки вже і ми і калорифери он ставили туди, і це ну погано сохне. Воно сохне, так як ми бачимо, але ну повільно.
До речі, окремі роботи лягли на плечі самих співробітників школи. Зокрема, директорка власним коштом купувала фарбу, а техпрацівники фарбували підлогу. Адже проєкт від управління капітального будівництва цього чомусь не передбачав. А втручатися у кошторис ремонту школа не має права. Тому й дороблювали потім за УКБ самі.
Що там закладено, не закладено, проєктанти більш бачать, чому так. Можливо, для мене було головне, щоб збудували, ну, можливо, там було брак коштів, я ж не знаю, як сталося. Тобто це фарба – це не такі великі гроші, як на мене.
Можливо, брак коштів, а можливо, і чудовий заробіток для верхівки. Адже за фактом привласнення бюджетних коштів під час будівництва цього укриття вже навіть відкрили кримінальне провадження. Натомість ремонт у дошкільних закладах неабияк відрізняється. Напевно, тому що ремонтували там ще до виникнення управління капітального будівництва або за кошти фондів. Очільники садочків пояснюють, що і напряму можуть домовлятися з будівельниками, проте потрібен юридичний супровід.
Я не заперечуватиму, якщо ми напряму будемо працювати із організацією, яка буде виконувати ці роботи. З іншої сторони, нам треба буде якась і юридична допомога, тому що ми не спеціалісти в сфері виконання будівельних робіт. Ми педагоги, ми виконуємо освітній процес, забезпечуємо освітній процес. Але напряму можемо виконувати такі роботи.
Оскільки освітяни більше знають про свої споруди, їм легше сформувати і проконтролювати процес ремонту укриття. Саме тому УКБ не може виступати одноосібним замовником робіт, наполягають місцеві депутати.
УКБ має бути як інституція, яка забезпечує супровід нормативно-технічної документації при любих там ремонтах, реконструкціях.
Дійшло до того, що в міській раді депутати особисто взялися перевіряти укриття, якими опікувалося УКБ. Виявилося, що ремонт деяких об'єктів значно затримувався, а стан виконання визнали незадовільним.
В депутатському запиті я виклала факти, які ми побачили на власні очі, що в Старонетішинській гімназії «Патріот» протікають стіни, що там замикає електрику, що вологість, цвіль.
Але, як ви вже могли зрозуміти, на усе це міська влада аж ніяк не відреагувала. Тож, напевно, час познайомитися з тим, хто безпосередньо дотичний до всіх цих, м'яко кажучи, непорозумінь з укриттями в громаді.
Це Олександр Супрунюк, міський голова Нетішина з 2014 року. Колись він працював учителем. Іронічно чи не так? Потім заснував підприємство та проклав доріжку в політику. Попри невелику чисельність містян, заробітна пана Супрунюка чимала. За рік понад мільйон гривень. І плюс до цього усілякі премії та надбавки. Звісно ж, за сумлінну працю. За його підтримки, а потім за підписом утворилося вищезгадане УКБ. Щоправда, під час повномасштабної війни та в умовах величезної небезпеки для громади кошти на укриття майже не виділялися. А все тому, що з лютого 2022 року управління капітального будівництва займалося лише двома сховищами. Одне з них ви вже бачили, де стеля тече на голови дітям. Щоб з'ясувати, за якими цінами купували матеріали та наскільки ефективно використали бюджетні кошти, ми надіслали запит. Однак УКБ не надало копії проєктної документації. Буцімто саме такої немає. Перш ніж поставити особисто меру запитання, що цікавлять нас та жителів міста, ми вирішили проінспектувати останнє і, напевно, вирішальне укриття – укриття міської ради. І ось який вигляд воно має. В цьому підвальчику можете почуватися немов удома. Є й герметичні протирадіаційні двері, і сучасна система вентиляції, і комфортні спальні місця. А стерильно, наче в операційній. Ласкаво просимо до іншої реальності. Тож чому укриття для маленьких українців так різняться станом, умовами і рівнем комфорту від сховищ для дядь у тепленьких кріслах? З цими запитаннями ми вирушили до мера. І попрямували ми в особливий день – в день прийому громадян паном Супрунюком. Та, ймовірно, ви вже здогадалися, нас тут ніхто не чекав. Пройти до міського голови нам не дозволили. Сказали, очікуйте. А доки ми терпляче вижидали, Олександр Олексійович викликав на нас поліцію, нібито за зрив важливої наради. Спойлер, нас не затримали, бо зриву і перешкоджання не було. Натомість полісмени навіть хотіли допомогти нам потрапити до мера, але безуспішно. В нього дуже завантажений графік. І байдуже, що це години прийому громадян.
Трохи більше години ми приїхали в міську раду. Пан мер не хоче з нами спілкуватися. Вперше ми хотіли потрапити до нього, то він вигадав собі відмазку, почав знімати відео, що відбувається розподіл дронів наразі. Хоча одразу після нашого приходу зайшов чоловік, який мав при собі телефон і триногу для зйомки цього відео. Потім екстрено зібралася нарада.
За великим столом зайшло близько 10-15 чоловік співробітників.
Випадково зайшовши ще раз у міську раду, ми зустріли мера разом з військовими. Побачивши нас, він поквапився на чорний вихід. Максимальна ступінь інтровертності, подумаєте ви. А ми думаємо, що, мабуть, є що приховувати, коли така неприязнь до журналістів. Але ми теж не дурні, зачекали на Олександра Олексійовича коло його автівки. Адже на мить проскочила думка, що схоче кинутися навтьоки. І інтуїція не підвела.
Олександр Олексійович, добрий день. Що ж ви уникаєте питань? Давайте зайдемо на пару слів.
Я роблю свою роботу.
А? Ну ви робите, ви молодець, а поспілкуватися стосовно вашої роботи.
Я роблю свою роботу. Поспілкуватися, будь ласка, запишіть, узгодьте.
Так дивіться, у вас прийом був з 10 до 12.
Прийом був з 9.
З 9, да.
9.
Замість того, щоб використати час і поспілкуватися з нами, на пару питань дати відповідь.
Значить, після того,
Ми хотіли з вами.
пару, будь ласка, якщо ви дасте на мої відповіді, але коли ви запишете.
Давайте зайдемо, проекспериментуємо укриття. Ви замість того, щоб тратити час на поліцію, викликати її на нас, послухайте, ви кажіть так громко наняв.
Хто вас наняв для того, щоб ви оці всі речі заводили?
Ми тут для того, щоб зафіксувати зловживання. І ми вам тут для того, щоб допомогти.
Ви вже визначили злочинців чи як?
Послухайте. Ні, злочинців повинні визначити прокуратура.
Ну, ви вже фіксуєте зловживання, так?
Так, ну є відділ, капітальне будівництво, а є кримінальні справи.
Ви вже встановили? Я питання, ви вже встановили?
Прокуратурі. Так ми ж хочемо розібратися, хто причасний до даного факту. Це відповідь?
Робота, яку я маю робити, які заплановано.
Більш змістовну інформацію щодо неналежного стану укриттів нам вдалося почути від секретаря міської ради. Він зазначив, що протирадіаційні укриття не призначалися для щоденного використання.
Виходить, що коли ми побудували ПРУ, починається війна, і держава каже: шановні, а тепер ми це повинні використовувати як бомбосховище. Деякі елементи, які були зроблені, не передбачені як для бомбосховища, як для регулярного використання.
Також Іван Романюк зазначив, що треба визначитися, куди справді доцільніше виділяти кошти. Прошу зауважити, на третьому році повномасштабної війни.
Можливо, ми хочемо зробити кращі умови для дітей. Цього ніхто не відкидає, типу, що можна зробити набагато краще завжди. Але чи є в цьому доцільність? От і все. Тут треба просто визначитися з оцим моментом, що сьогодні, вкладаючись в деяких моментах, наприклад, 30 мільйонів, щоб це все покращити, що в кінцевому результаті заходило, скільки людей заходило, стільки буде заходити. Тобто, я прихильник 30 мільйонів віддати ЗСУ, і вони зробили так, щоб в нас не було повітряних тривог.
Ми ще раз покажемо жахливі кадри з укриттів, де діти з Нетішина мають перебувати під час ворожої атаки. Кількагодинне очікування у цих нелюдських умовах з дохлими пацюками може вразити нестійку дитячу психіку не менше за вибухи й тривоги.
Чому нетішинська влада змушує своїх найменших містян перебувати у цьому лячному підземеллі? Питання відкрите.
Діти – це цвіт нації. Колишній вчитель мав би пам'ятати цю просту істину. Мабуть, за останні роки правління вона дещо призабулася, тому хочемо нагадати: діти – це наше майбутнє. Давайте зробимо для них найкраще. Якщо на найкраще ми не здатні, то хоча би те, що не буде їх повільно вбивати.
Сподіваємося, після цього відео міська рада на чолі з Супронюком нарешті зверне увагу на умови, в яких перебувають діти громади, та докладе зусиль не лише для отримання численних премій і забезпечення власного якісного укриття, а й для добробуту молодого покоління. Адже це насамперед про їхнє здоров'я та безпеку.
А ми вже готуємо наступну серію, де покажемо, як мер живе подвійним життям в усій красі та куди так полюбляє тікати з офіційної роботи. Тож підписуйтеся на наш канал, обов'язково не забудьте поставити вподобайку цьому відео та чекайте на продовження.